Привіт, це вже друга часть, е, е, друга часть нашого відео. І вон до, ми вже прийшли на Бондара. От я покажу вам оце все, типа площадка.
Горка, ти бачила його?
Площадка, вони вон до на цьому катаються.
Дівки. Іра, воно реально дуже велике. Диви. Мілена.
Чо?
Яка мені качеля. Як я стою.
А мені нормально.
Лі.
Мені нормально. Ну, трошки.
Я чуть Мілену не збила.
Мені вона трохи ето.
Трохи ж.
Притик.
Да.
Притик штани тільки буває.
Так, давайте йдіть, хто знімайте відео, а я по цей посижу. Покатаюсь.
Покатайся.
На, знімай.
Зараз Мілена буде кататися.
Чого, йди сюди стань.
Да, зараз Мілена.
Та жду йду. От Мілена.
Так, делайте якусь площадку, мені не треба мене знімати.
Площадку яку?
О.
Ну чого? Ну що там казати? Оце карусель.
Да, да.
От наша карусель.
Це велика карусель, на якій мене дуже тошнить.
Карусель. Ще одна гойдалка. Дві гойдалки, де дівки катаються.
Тут трошки ближче стало. Вау! Все, йди.
Де звідси?
Дальше я йду вам показувати. Я не приперла. Я Мілен сама вовокала.
Так, а ну знімай, як я буду зараз пригати.
Зараз я пока- покажу, як Мілена буде пригати з кочелі.
Дивіться. Дивіться. Баба!
Баба!
Ей.
Спайдермен летить на помощь. Ту-ту-ту-ту!
Ну все.
Спайдермен!
Коротше, ми вже будемо це відео закінчувати, там в мене вже скоро карти пам'яті кінчаться. Ну, хто, е, якщо вам друга часть понравилась, ставте лайк.
Вона.
З вами була Мі, е, Дєрска Мілена, е, з- і ще зі мною була Віка і Іра. Коротше, вони мої однокласниці. І подружки, і однокласниці.
Всем пока-пока.
Всім пока. Іра, скажи пока.
Пока-пока.
Пока.